Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі і хочу вам показати, зняти таке коротеньке відео, як мінявся мій садок протягом десь приблизно двох з половиною років. Що тут було і як стало. Отож, бажаю всім приємного перегляду. Подивіться, ось тут у мене перед будиночком є така клумба, яку я шифером отак огородила, тому що вона трошки, травичка йде під схилом, і там завжди збиралась вода, а зараз ця вода стоїть, бачите, не зрівнювала, отут така, типу, як рів маленький. І туди вода стікає і не так замочує рослинки. Вкрила агроволокном, досадила деякі рослинки і замульчувала шишками. І ось така, колись у мене навіть, зараз вставлю фотографії вам.
Отут я навіть перець висаджувала, але це вже фотографія осінню. Бачите, оце так вода збиралась. Це ще коли не піднято було.
Навіть тут по бокам перці росли. І гладіолуси висаджувала отак, коли ще було мало рослинок. Ідемо далі. Тепер оця зона. Тут у нас рос, був маленький будиночок, який ми ось туди, бачите, біля берези
На задньому плані якраз видно оцей маленький будинок.
перетягнули. Там дрова тримаємо. А він отут був, такий маленький для діток, і росло три чи чотири великих берези, вони були хворі, ми їх зрізали. І минулого року чоловік зробив оцю гойдалку. Трішки за гойдалкою я висадила гібіскуси, поки вони маленькі. Ось бачите, раз, два, три. Хочу їх підняти, так, щоб, бо у нас тут тепличка стоїть і бочка, щоб воно не кидалось в очі, то я думаю, ці гібіскуси отак виростуть, я їх піднімлю, щоб була картинка. Ось там позаді висадила кущі ягід, отут лохина, там ожина. І ось ця зона. Тут нічого не було, були тільки дві туйки маленькі, які а, присихали. Ми їх викорчували. І з'явилась спочатку тут клумбочка, де в мене тільки півники росли. І І відносно недавно, минулої осені, я ще оцю зону засадила квітами. Тепер тут було дві туйки, я їх так постригла, але вони були дуже ріденькі і бачу, що все одно погано наростають, треба підживлювати їх. Ну, такими шариками постригла. Тепер тут агроволокном також вкрила. І ось, якщо з бесідки дивитися в цю сторону, ось так виглядає подвір'я. Туйки були в ріст мене десь по метр шістдесят, вигнали в два рази більші, як ми придбали. І оця зона, тут не було нічого, тут просто росла звичайна хоста. Я ці хости прибрала і знову ж таки висадила різні рослинки. Ось є навіть фото, зараз вставлю, покажу, де е, дочка моя і туїці на рівні з нею. Біля туй починаю також зону таку робити. І ось тут була е, просто газончик трава, ну не газончик, просто травичка. Спочатку зробили круглу клумбу, покажу зараз, як виглядала тут і тюльпани у мене росли, примулки. І з часом я захопилась сукулентами і почала їх розсаджувати. Ділянка у нас замокає, по весні багато води, так, щоб вони не пропали, я вирішила цю клумбу трішечки підняти. Ось, і висаджувати туди сукуленти. Хоча вже крім сукулентів і різних очітків і молодил, у мене тут ще інші рослинки з'являються. Бачите, скільки горшків. І ось там. Так думаю, скоро у мене буде <laughs> садочок горшковий. Ось так. Тепер ця зона. Отак іде в мене біля стежечки дві довгі такі клумбочки. Тут самшити були, які наполовину засохші. Ці, які були нормальні, я за паркан винесла, посадила. Тут все прокопала і поступово також насаджувала рослинки.
Спочатку було ось так, потім далі, далі продовжувала, тоді тут не знала, що висадити під сосною. Не знаю, як будуть поводитись себе. Отут у мене три гортензії, одна велико, широколисткова чи великолисткова. Ось, і тут чоловік зробив перголу. Ось так виглядає звідси садок. З цієї сторони ось так. Зараз десь знайду, також фото було, як виглядала оця зона. Вставлю. Так помінялось. І отут ми зробили, висадили виноград і зробили також стіночку. І заодне тут напівтінь буде з часом, коли виноград розтягнеться. І ось так виглядає мій маленький город. Висадила отут знову ж таки виноград, хоча хотіла якісь квіти, ну батько привіз, потрібно було десь садити, не було де. Тут хочу троянду, я її садила, але на FloraShop не ведіться, тому що цей сайт зовсім нікудишній. Прийшли троянди, тільки одна жива, вже всі пропали. Букет парфе, хотіла отакий кущик. І там планую, щоб закрити оцей ящик, також висадити бузину Black Lace, щоб він отак піднявся і закрив оцей компост мені. Ну і ось так виглядає город. Тут у мене велика грядка з помідорами. Тут іде ще одна, вона буде, як все буде добре, перероблятись також на дошку на наступну весну. І отут маленькі такі грядочки під різні мої потреби. І по бокам ростуть ягідні кущі, в куточку малина. Ось так виглядає город. Зараз вам покажу ще з цієї сторони, щоб було видно порівняння, як було.
У мене є фотографія. Зараз ось так виглядає. Ось ми з вами погуляли. Я вам показала, як виглядає ділянка з різних сторін, друзі. Як вона міняється. Ось тут зараз фото знову вставлю. Тут було тільки десять цибулин тюльпанів. Як розпочиналось все. За два з половиною роки можна сказати, що садочок у мене як дитячий садочок. Бо я вважаю, що два з половиною роки для саду це дуже і дуже мало. Тому ось так. Ну все, друзі. Ось таке було відео. Можливо, комусь цікаво. На цьому хочу попрощатись і побажати вам міцного здоров'я, щоб ваші всі мрії, побажання збувалися, миру, достатку, спокою на душі і гарних рослинок, процвітання у всьому вам. І у кого є садочки, хто любить квіточки, щоб вони вас наповняли і вашу душу радістю. Всім пока!